Всім привіт! Як постійні глядачі могли вже здогадатися, ми з мамою ну, дуже любимо різноманітні соуси на зиму, і зараз, і на зиму. І сьогодні рецепт чергового із таких смаколиків – соус айвар. Помідори і перець ще не почищені, але всі складові, які я зараз буду називати, все це вага у почищеному вигляді. Для соусу айвар нам треба два кілограми помідорів, обов'язково червоних, два кілограми м'ясистого червоного болгарського перцю. У нас в основному тут ротунда, дуже м'ясистий. Кілограм цибульки, три штучки гострого перцю, три столові ложки солі, чотири столові ложки цукру, рафінована олія шістдесят мілілітрів та дві столові ложки дев'ятивідсоткового оцету. Також гірчиця дві столові ложки, сімдесят п'ять грам, якщо точніше, часнику одна головка, плюс-мінус сорок п'ять грам. Чистимо перець, помідори, і все це треба потім перекрутити на м'ясорубку. Перекрутили всі овочі на м'ясорубку, ставимо на вогонь і додаємо дві столові ложки гірчиці, сіль, цукор, оцет та олію. Доводимо до закипання і варимо від моменту закипання сорок хвилин. Після сорока хвилин кипіння наш соус готовий. Накладаємо його у чисті баночки у випарені. Накриваємо он, гарячою кришечкою. У нас баночки з кришечками під закрутку. Ставимо догори ножками на кришечку, укутуємо до повного остивання.
А взимку витягуємо і смакуємо. Та що там тії зими ждать? Як тільки треба, захотілося, витягуємо і не відмовляємо собі у смачненькому. Бусь, ти в помощниках? Не відходять. В помощниках? А їсти будеш? Будеш соус їсти? М'ясо будеш? Рибку? Бусь. Вихід готового соусу айвар. шість баночок по п'ятсот грам і дві по чотириста шістдесят п'ять, і ще залишилося на пробу. Смак мені сподобався. А, такий злегка чути перчинку. Дуже гарний. І до м'яса буде, та до чого завгодно, навіть так ложечкою можна спробувати. М-м-м. Дуже смачний. Дякую всім за перегляд, за підписку, за підтримку. Пробуйте, хай і вам смакує.